Місто буде з опаленням до двох тижнів.
В Івано-Франківську офіційно стартував опалювальний сезон. За словами директора «Івано-Франківськ теплокомуненерго» Володимира Фалдини, станом на сьогодні вже працює частина із тридцяти семи котелень, решта буде запущені найближчим часом.
Ми вже запустили в роботу ще десять котелень, і сьогодні до кінця дня буде запущено в роботу інших сімнадцять котелень. Тобто ми можемо констатувати про те, що сьогодні вчасно, згідно розпорядження, також температурних обмежень, ми розпочинаємо опалювальний сезон.
Котельня на вулиці Тролейбусній – одна з найпотужніших у місті Івано-Франківську. Серед її споживачів – два ліцеї, два садочки, фізкультурний комплекс та два басейни, а також медичний центр, який відкрився від міської лікарні на вулиці Целевича.
Ми виходимо на параметри. Зараз на ті всі теплові параметри, які необхідно для того, щоб забезпечити всіх споживачів теплової енергії нашої дільниці, нашого району. На даний період часу йдуть роботи, планові роботи по розповітрянню внутрішньобудинкових мереж. Ми надаємо тепло сорока семи будинкам.
Усі споживачі котельні незабаром відчують тепло в своїх навчальних закладах. Як повідомила заступниця директора департаменту освіти Світлана Пашкевич, сьогодні розпочинається опалювальний сезон у всіх школах та садочках.
На минулому тижні ми розпочали опалювальний сезон у закладах освіти, які мають автономні джерела теплопостачання, а сьогодні розпочинається опалювальний сезон для всіх решти освітніх закладів. Опалення запускається почергово, котельні протягом сьогоднішнього дня будуть запущені всі, і температура у приміщеннях буде підніматися.
Директорка дитячого садочку «Вишиванка» запевнила, що діти вже знаходяться в теплі та комфорті. За її словами, навіть у спеціально обладнаному укритті підтримується достатня температура. Це дозволяє дітям почувати себе безпечно та затишно.
Садочок достатньо прогрівся, тому діти знаходяться в комфортній температурі щодня. В укритті також у нас досить тепло, тому що труби знаходяться на стелі самого укриття, які обігрівають весь заклад, і незважаючи на те, що додаткового опалення в укритті немає, але там також дуже тепленько.
Натомість міський голова Руслан Марцінків розповів, що процес підключення до тепломереж відбувається поступово. Він звернув увагу на те, що найбільше проблем може виникнути у закладів, підключених до котельні на Індустріальній.
Більша буде проблема тих закладів освітніх, які знаходяться на лінії котельні індустріальній. Їх вже стало менше, тому що ми деякі відключили, як дванадцяту школу побудували свою котельню, на Гвардійській зараз вводимо в експлуатацію котельню, але все рівно в тому районі опалення десь буде за тиждень-півтора. Централізоване опалення – це є достатньо така стара машина, і вона потребує певного часу для того, щоб дійти з теплом до кожної квартири. Але ці роботи будуть зроблені і місто буде з опаленням до двох тижнів.
Міська влада закликає мешканців до терпіння та обіцяє, що протягом найближчих двох тижнів ситуація з опаленням у місті стабілізується. Якщо ж тепло з аварійних причин не потрапило до ваших осель, телефонуйте на номер п'ятнадцять вісімдесят. Аварійні бригади будуть оперативно реагувати на виклики. Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.